Близько 300 любителів велосипедів, з них більше 50 дівчат, спокійно проводити недільний ранок відмовилися. Натомість взяли своїх двоколісних друзів і приїхали на театральний майдан відзначити всеукраїнський велодень. Для прикладу, Марічка з друзями для цього приїхала електричкою аж з Борщова.
Того року їздила до Польщі велосипедом, цього року також плануємо їхати до Польщі і думаю, що теж буде супер, бо того року було дуже гарно. Цього року їдемо до Кракова на всесвітній з'їзд молоді. За 10 днів ми проїхали 1500 кілометрів. Ну і у нас була польова кухня з собою, і нас годували, ну, було гарно.
Натомість в програмі велопробіг значно менше і протяжністю 15-20 кілометрів. Однак на цьому святкування не завершиться.
Ми їдемо зараз по проспекту Бандери на вулицю 15 квітня Київську і вертаємося в центр на Дружбу і назад до Театрального майдану. Крім проїзду буде громадський велоремонт, тобто кожна людина може отримати такий невеличкий ремонт велосипеда. Ну, зрозуміло, що не повний ремонт, а так підналаштувати, подивитися. Також ще буде гонка. Це такий велоспринт, коротка дистанція, парна гонка.
За словами Антона Одобецького, мета акції – не показати, як швидко велосипедисти їздять, а те, що їх в місті багато і може бути ще більше. А про те, що це корисно як для здоров'я, так і для екосистеми, знають навіть діти, які також приїхали зі своїми двоколісними друзями на велодень. До велопробігу вони вже готові.
Завжди готовий.